Так, друзі, всім доброго дня. Що у нас сьогодні? Сьогодні хочу піти подивитися наші корзини. Ті, що ми ставили на в'юнів. Ось бачите, інвентар, який взяв, щоб розкидати і подивитися. Не ходив я до них 3 дні. Там швидше за все, я думаю, замерзло воно. Тому взяв з собою ось сокиру, щоб трошки прорубати лід, то можна було подивитися, що там у нас попало щось чи ні. Протягом цих 3 днів у нас була температура мінус 15, мінус 20. Тому я не сумніваюся, що там все замерзло. Як можете бачити, у нас сьогодні також температура мінус 15. Погодка хороша, зимова, як то кажуть. Тому зараз йдемо, дивимося, перевіряємо, що у нас там та як. До речі, тут я ось слідів багато. Бігають у нас тут зайчики. Зараз ось вам покажу. Хватає звіра. До речі, подивіться, яка погода тільки. Зима, мороз. Краса, як то кажуть. Тому йдемо з вами далі. І дивимося, що в нас там потрапило. Доходимо ми до нашого місця, як можете бачити, де ми встановили нашу корзину. І будемо зараз її розкопувати. Та й ну, думаю, розкопати буде трошки важкувато. Морози були, та там сніг нормально прихопився. Також можете бачити там удалині теж хтось ставить корзини. Тому думаю, якщо ставлять, значить щось попадається. Так що давайте і ми перевіримо. Так, так. Разні сліди звірів. Бігають, немає тут зайчика ніякого. Це, мабуть, не зайця сліди. Ось зайча, да? Ось це, да, ось це зайчик плигав. Туди, туди. Да, це щось інше було. Ну то добре. Давайте перевіряти, як бачите, трошки її замело. Ось так я покажу. Заметено трохи. Пробуємо розкопати.
Да. Зараз покажу вам. Замерзло все. Бачите? Недаремно брав сокиру. Так, зараз розчищу, вам покажу. Так, ось розчистив. Вон, подивіться, ось бачите? Є в'юн. Вон. Але він один тут. Зараз, хвилинку. Ні, ні. Один він, воно, бачите, стоїть, вам видно його на сонечку. Вон, бачите, поплив. Ось він.
Так що така собі, да. Як бачите, рибалочка, один в'юн попався, але теж що є. В основному такі, бачите, там жуки плавають, такі вони завбільшки ганяють. Ось такий результат ми маємо по нашій риболовлі. Ну, хай стоїть, побачимо, може, буде більше. Тому всім дякую за перегляд, кому сподобалося і хто хоче бачити далі, що нам буде потрапляти. Підписуємося на канал, ставимо подобайку. На все добре.